Ось червоний блок ми використовували на внутрішні перестінки. Це сумський у нас блок. А ось цей, що приїхала нова партія, це блок Мамрини якийсь, чи з Мамрина, чи звідки він. Але тут якоби сота марка, а тут сто двадцять п'ята марка, як заявляють виробники. Микола, що ти скажеш по цих двох блоках? Я дивлюсь, що ти мені вже показуєш, ага, геометрії немає, якийсь кривий він, коль по кольору від, відлічається. Ви, ви бачите, той жовтий, це якийсь різнокольоровий, хоча це все одна партія. Ну, зрозуміло, що це із-за глини, із-за пічок, і із-за всього іншого. Але із червоним сумським блоком легше було працювати, так?
Ну, ми платна роботі, він тільки заїхав. Попрацюємо і тобі скажемо.
Але стінки товстіші.
Стінки товстіше.
Е, самий сумський блок легший, ну легший однозначно, цей трохи важчий.
Це й важче.
Ну, марка то його більша. Ну, ось ми, друзі, їх спробуємо на роботі, і я вам скажу потім, як, як це все. Ось таким чином у нас виглядають внутрішні перестінки в наших таунхаусах. Викладаємо, зараз працюємо повністю над першим поверхом, поки очікуємо деревину на покрівлю. Як класно все виглядає, самому все подобається.